Привіт, друзі, вітаю вас на каналі PortuCastUa. Сьогодні вивчаємо дієслово fazer, що означає робити, та вивчимо, як воно відмінюється в теперішньому часі та особливості його вживання в португальській мові. Тому підписуйтесь на канал, кладіть лайки та давайте вивчати. Дієслово fazer має індивідуальну дієвідміну, тому відмінюється по особливому правилу. Eu faço – я роблю. Tu fazes – ти робиш. Ele, ela, você faz – він, вона робить, і você, ввічлива форма, робите. Nós fazemos – ми робимо, nós fazemos. Eles, elas, vocês fazem – вони роблять. Nós fazemos ginástica cada dia. Ми робимо гімнастику кожного дня. Nós fazemos ginástica cada dia. Nós fazemos – ми робимо. Eu adoro que faço. Я люблю те, що я роблю, або я обожнюю. Adoro – це більш обожнюю. Eu adoro o que faço. Я обожнюю те, що я роблю, або я люблю те, що я роблю. O que fazes no domingo? Що ти робиш в неділю? O que fazes? Тобто, що робиш ти, від друга особа. Fazes – ти робиш. Que fazes no domingo? Що ти робиш в неділю? Esta frase não faz sentido. Це речення не має жодного сенсу. Faz sentido – це означає мати сенс. Тобто faz sentido має сенс. Якщо ми скажемо não faz sentido, значить не має сенсу, не має жодного сенсу. Esta frase não faz sentido. Це речення не має жодного сенсу. Não faz mal. Não faz mal означає нічого страшного. Тобто, коли хтось щось зробив вам, перепрошую вас, ви кажете: о, não faz mal, типу, нічого страшного, так, не хвилюйся, não faz mal, нічого страшного. Дієслово fazer використовується в розмовах про погоду. Наприклад, que tempo faz hoje? Яка сьогодні погода? Тобто, якщо ми хочемо спитати, яка сьогодні погода, то будемо використовувати дієслово fazer, також може бути дієслово estar, але дієслово fazer також коректно використовувати. Que tempo faz hoje? Яка сьогодні погода? Або, наприклад, таке питання. Por que que no inverno faz frio? Чому взимку холодно? Тобто, inverno faz frio, тобто зима робить холод, так, якщо дослівно перекласти. Por que que no inverno faz frio? Чому взимку холодно? Тому в описі погоди з дієсловом fazer будемо використовувати такі конструкції. Наприклад, faz frio – це холодно. Faz frio – холодно. Faz fresco – прохолодно. Faz sol, тобто сонячно. Faz sol – сонячно. Faz bom tempo – хороша погода. Faz bom tempo. Або faz mau tempo – погана погода. Також може бути faz calor – спекотно. Faz calor.
Hoje faz muito calor. Сьогодні дуже спекотно. Hoje faz muito calor. Сьогодні дуже спекотно. Або, наприклад, Hoje não faz sol. Сьогодні немає сонця. Hoje não faz sol. Тобто, дослівно немає сонця, так? Hoje não faz sol, тобто сонце не працює. <laughs> Hoje não faz sol.